Чесно, раз в місяць, два ми з Галею сідаємо вдвох і просто їдемо до Німеччини на покупки. Як би це не звучало, в Німеччині, можливо, і ціни такі самі, як і в Польщі, але якість порошків, якість певних товарів набагато краще. І це класний спосіб, по-перше, трошки розрядитися, тому що їдеш в дорозі, багато приходить нових ідей, спонтанних рішень. І водночас в Німеччині реально більший вибір хорошої, якісної хімії і речей додому.
Насправді ми ще любимо дорогу, тому ми так вирішили поїхати до Німеччини, тому що ми багато плануємо по дорозі.
Так, тому їдемо.
Їдемо.
Так, Галя бере воду і виїжджаємо до Німеччини сьогодні. Ми завжди їздимо в місто Гьорліц. Ось гляньте, це в Німеччині. І щоб ви бачили, з Вроцлава туди нам їхати годину сорок шість, сто шістдесят три кілометри. І, в принципі, це ну, буквально дві години, і ви будете в Німеччині, і в самій Німеччині ви можете вже собі купити реально польські продукти, там, німецькі продукти і так далі. Але пам'ятайте, якщо ви їдете з Вроцлава, ось тут, де Конти Вроцлавські, тут поставили два рази радарі, за які я особисто <laughs> забуваю інколи. Раз ми верталися з Швейцарії, і я лечу, не знаю, напевно, сто вісімдесят, але ніколи не їдьте так швидко, це не можна, це небезпечно. І кажу Галі, десь мають бути зараз е, ці е, радарі. І я, коротше, доїхав до кінця і почи-, зупинився лише вже після того, як вони закінчилися. Мені прийшов теж штраф. Один штраф, напевно, в районі там сто-сто п'ятдесят злотих, а може навіть більше.
Більше?
Тому на старій машині в мене стільки штрафів, я ще половину з них не оплатив, треба оплатити.
Да. Все, перед нами годину сорок п'ять і ми поїхали.
Вертаючись за машину, мені дуже подобається ось ця проекція. Тут показує, куди саме тобі треба їхати, на яку полосу з'їжджати.
А ще тобі що подобається?
Що?
Коли ти маєш, чуть не маєш аварії, тобі
А, так, і вона реагує на усі, е, ну там, як це, машини збоку, якщо хтось виходить на дорогу, перешкоди, і сама зупиняється, там, допомагає мені контролювати, керувати. Тому це плюс. Саме цей знак, його потрібно боятися, тому що він означає, що від цього моменту не можна їхати більше, ніж сто десять. Я, звичайно, завжди собі роблю ось так сет. Вона розганяється до ста десяти і тримає цю швидкість. Хіба що хтось буде їхати помаліше, то тоді прийдеться чекати. Але не їдьте скоріше, тому що точно прийде штраф, оскільки вони розраховують час, за який ви проїжджаєте цей відтінок. Ось тут у нас вже закінчується цей відтінок. Ось бачите, як він виглядає перекреслено. І зараз просто погляньте, він закінчився, і люди по газам вже їдуть набагато більше, ніж, ніж потрібно, тому що всі спішать кудись. Гляньте, знову та штука. І ви знову ви маєте їхати там не більше сто дев'ятнадцяти. Ну це капець. От де тут розігнатися?
Кажу вам один секрет, ви можете їздити не сто десять, а сто дев'ятнадцять, тому що є похибка до десяти кілометрів і вона допускається в будь-яких машинах, і ви не отримаєте штраф, тому що ну, так, так все передбачено і в тих радарах, і в тих обмеженнях швидкостей. Тому можете бачити, якщо хтось їде сто, не сто десять, а сто дев'ятнадцять, то він теж не отримає штраф. Ще виникло питання, скільки реально потрібно заробляти у Німеччині, щоб спокійно собі жити, оплачувати квартиру, орен-, оренду саме, харчування і так далі. Можливо, хтось з мене є з підписників, хто живе в Німеччині, то, будь ласка, напишіть. І також, можливо, є підписники, які готові показати огляд своєї квартири, життя, розказати про себе в Німеччині. Також буде приємно поспілкуватись, зустрітись, тому що розумію, що з Польщі дуже багато людей виїхало і через політичні зміни, так, через непродовження захистів і так далі, і через фінансові зміни, тому що є багато е, саме мігрантів, які, ну, виїжджають через заробітки, тому що е, ми самі переконалися, що в Польщі зараз вже не так все е, гарно, як було колись, і все, напевно, зв'язане з нерухомістю, тому що дуже сильно виросли ціни за оренду. Кого не питаюсь, нікому не вистачає грошей, тому що говорять, там п'ять тисяч заробляю, чотири плачу за квартиру, там тисячу на проживання і живу від зарплати до зарплати. Пишіть в коментарях, де ви живете, скільки заробляєте, якщо маєте, звичайно, бажання, можете анонімно, і чи вам цього вистачає. Буде цікаво почитати. І от найгірший мінус їхати до Німеччини – це ось такі пробки. Завжди, як щось стається на дорозі або роблять ремонт доріг, це просто на плюс дві години може бути.
Плюс дві години.
Так. Тому також заздалегідь дивіться і перевіряйте маршрут, чи тут все окей. Ну, тут, звичайно, що ремонтують дорогу, тому, але все одно хоча б їдуть. Слухайте, це просто трешняк. Просто погляньте, яка там черга. Надіюся, що ми, як будемо вертатися, вона розсосеться. Знаєте, в мене завжди виникає питання, куди їдуть ці фури і що вони везуть. Ви просто собі уявіть, що кожна фура – це Ну, напевно, тисяч тридцять-сорок доларів якогось товару. От може в мене також є люди, які займаються транспортними компаніями. Взагалі, чи це вигідно і чи це хороший напрямок? От напишіть, будь ласка. І я не переношу, як ось так фура виїжджає, і я повинен в такій тягучці їхати і чекати, поки обігнати. Ну, але окей. <laughs> Вони гроші заробляють, нехай теж працюють. Їхали ми на коротенький обід перед самою границею, шістдесят вісім злотих, не так дешево. Просто картопля і е, огіркова зупа.
Але риба — це нормальна ціна насправді.
Ну так. Е, і знаєте, що я хочу сказати? Про е, румуна. Румуни біля заправки ходять, аж страшно нам було виходити з машини. І от в мене така, таке питання. Чому завжди румуни продають і втюхують якісь незрозумілі речі? Айфони, ножі, парфуми крадені. І взагалі, чи хтось на це ведеться? І знаєте, от через це і є така ментальність, мені румуни в'яжеться, асоціюються виключно з ось такими людьми, які ходять в тих плащовках таких, або ні, шубах <laughs> біля цього, біля заправок і щось втюхують.
В шубах.
От напишіть в коментарях. Я би поїхав в Румунію, але мені страшно. Галя щойно не хотіла з машини виходити.
До речі, я собі нагадала, в нас знайомі сусіди переїхали в Румунію проживати.
Так, от, до речі, може хтось живе в Румунії.
Навіть.
Чи реально це так? В Румунії теж ходять по вулиці, продають щось? Чи це не так? Ми вже доїжджаємо до самого магазину. Я вбив собі вже конкретну навігацію, тому що їдемо до Кауфлянду. І мене звело з дороги, тому що там основна дорога з Гожеліц, вона перекрита, напевно, або ж там дуже великі черги. Тому завжди вбивайте собі конкретну навігацію і дивіться, куди вам буде їхати скоріше. А тут зараз у нас буде прикордонний контроль, де знімали відео, що поляки приймають біженців, іммігрантів, які нелегальні. Знаєте, це дуже смішно. Тут німці їдуть до Польщі скуплятися, а тут <laughs> українці польські. З одної сторони, також є багато і поля... німців, які їдуть до Німеччини скуплятися, тому що виявляється, що справді купляють саме у Польщі.
Це ж дешевше. Тому що дешевше.
Добре, їдемо. Гляньте, тут вже справжня осінь. Жінко, поправ, будь ласка, ту бутилку, бо я зараз...
Вибачте, будь ласка, пане Іване. От підкажіть, будь ласка, вас усіх нервує, коли щось стукає в дверці? Я, наприклад, уваги не звертаю, а мій чоловік завжди звертає.
Я просто не можу їхати. Це в мене відразу здається, що в мене щось в цьому ходовій стукає.
Бо в тебе Б М В того, в тебе стукає.
Ой, Галю, зараз чую посваримося.
І ось гляньте, цей міст, це і є, ось там де річка, поєднання між Польщею та Німеччиною.
О, страшно
Та є страж гранічна з правої сторони, зліва є поліція. І зараз буде там з тамтої сторони вже німецька сторона.
А, до речі, це набагато прикольніше все, того, що там дуже черга на автостраді завжди.
Та, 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 та.
Клас, клас.
Ось, далі не буду там сильно знімати, бо зараз, якщо буде поліція, то не можна знімати.
Гьорліц. Але така осінь тут.
Це що, цей радар? Радар поліція, коротше, виключає. Ось, проходимо сам контроль. Українську машину зупинили. Так що зараз будуть питатися.
А як ти не переживав знімати з боку поліції?
Ну, людям цікаво. Тому дуже багато людей питається, чи можна їхати до Німеччини, якщо в мене немає документів. Можна, але ось тако потрапити, поїдете ще українською машиною, вас тут приймуть і поїдете в Україну, тому що, ну, це заборонено. І якщо хтось чекає на карту побиту, не маєте пластика, не ризикуйте, тому що, ну, реально вас так можуть зупинити, ну, це, знаєте, просто як доля. А я знаю дуже багато людей, які просто їздять на свій страх і ризик. Я їх не розумію.
А розкажи тепер, як ти поїхав до Чехії на свій власний страх і ризик десять років тому.
Ну, це було десять років тому, я був молодий, дурний. Зараз я вже трошки подорослішав е- і інакше до цього підходжу. Ну, хоча раз у нас теж був факап, ми поїхали до Швейцарії із протермінованим паспортом Назара. Ну, це теж, ну, це взагалі, це ж...
Ну там ні, та не, не треба. Там один чи два дні ще в нього було.
Скільки там було? Капець, ну. І ми це замітили лише коли ми повернулися. Ну, ми, ми би до такого не допустили, якби ми заздалегідь це переглянули. Глянь, яка осінь.
Давайте я вам покажу, яка ось. О, клас, яка красива.
Реально осінь. І ще й поліція їде, клас.
В Польщі такої немає.
Ну, реально, справжня осінь.
Клас. Все, їдемо на закупи. Потім Іван вам покаже.
Їдемо до Кауфлянду, потім вам покажу, скільки ми потратили. Подивитись по чеку, можете собі порівняти ціни в Польщі. Ну і мене тут шокує осінь, просто стільки всього.
Тепер я не буду нічого купляти, якщо Іван вам буде показувати чек.
Купляй.
Насправді, я багато купляти не буду.
І ще одне, що мене справді вразило, ми щойно були на заправці і просто також обідала пара з Німеччини. Я спеціально забив статистику, тому що у них, ну, вік, напевно, сорок плюс, і в них була дуже маленька дитина. І реально в Німеччині середній вік, коли жінка перший раз вагітніє, це тридцять років, тридцять з половиною точніше. І ця тенденція також є і в Польщі. В середньому в Польщі двадцять дев'ять з половиною. Коли українки там виходять, ну, звичайно, що колись так було, всі виходили вісімнадцять-двадцять років, але для мене це, знаєте, трошки так дивно виглядало, тому що Ми стараємося бути молодими батьками, а тут навпаки, вони спочатку ставлять на меті розвиток, кар'єру, стабільність, і лише тоді, якщо все буде окей, тоді заводять дітей. І ця тенденція також продовжується, тобто буде не тридцять років, а буде тридцять п'ять. І кількість дітей, які народжуються після сорока, зросла на двадцять відсотків протягом останніх п'яти років, якщо не помиляюсь, у Європі. Тому ну, це нормально, але мене, мене це трошки так здивувало, тому що завжди привик, звикли бачити в Вроцлаві молоденьких українок, такі красиві українки, які ходять з дітьми, і, а тут чуть-чуть старша пара із дитиною.
Насправді хочу додати, що ем, я особисто, моя особиста думка така, е, класно бути мамою не в вісімнадцять років і не в сорок п'ять перший раз, тому що вісімнадцять років це ще потрібно десь теж пожити для себе, насолодитися, поподорожувати, все ж таки хоч щось попробувати, трошки чогось досягнути. А в сорок років вже можна почати жити теж таку другу молодість, і цей вік, коли в тебе дитина маленька, ти якраз посвячуєш дитині там двадцять п'ять тридцять п'ять років. Тому я думаю, що непоганий шлях вибирають українці, того що в такому віці зараз народжують. Зараз мало вже хто в Україні народжує вісімнадцять років, мені здається. Хто народив вісімнадцять років, підкажіть, будь ласка.
Пишіть.
Пишіть в коментарях.
Money, money, money. Скільки плануєш сьогодні потратити?
Е, я двадцять євро.
Так, пішли. Ми вже тут разів були, напевно, не знаю.
Холодно. Тут е, німецька погода.
З п'ять, десять.
Холодна.
Та, німецька.
Так само, як люди. Мені чогось німці завжди виглядають холодні люди. Вони такі, такі серйозні.
Стримання.
Поляки, вони незадоволені такі завжди. А німці...
Алло. Так. Святами у Німеччині завжди популярні ось такі штуки, де є номера е, цього місяця, і витискаєш, і там ззаді є якась, наприклад, або там, не знаю, цукерочок, або ще щось.
Це називається ад- адвентовий календар.
А, я не знав. О, sorry. Буквально відійшов на дві хвилини.
Дивись, тут ще патрулю.
Гляньте вже скільки всього. І в Галі є одна звичка, вона купляє все, що зв'язане з собаками для наших похресниць. Так що зараз буде... А, зараз буде багато. В принципі, не так погано, як я вважав. Ми вже закінчили покупки. Чекаю на Галю, десь побігла вона. І, напевно, будемо їхати в другий магазин. Ми з магазину, гляньте, сто двадцять євро. Можете собі подивитись, що там було. Ану, покажи. Це у нас трошки хімії.
Це трішки хімії, це дівчатам кіндери, кава, цукерки, це теж дівчатам. В принципі, все, нічого такого особливого. Я думаю, що в Польщі ми б заплатили ту саму суму, але все ж таки вважаю, що тут трішки, трішки краще.
А там хтось зупинився.
Тут, мабуть, непогано.
А, їдемо додому?
Ні, йдемо в, в Ліду.
От про що мені йшлося, що це лише початок. Я все одно розумію і відчуваю, що вона для мене така, знаєте, депресивна. Всі люди старші, ходять, не посміхаються. Що там? Що ти побачив?
Я хотіла, думала, це не тут той магазин такий Нето.
Не той. Який магазин?
Нето.
Не то? Ні, зараз по дорозі повинен бути. Якщо буде, стану, не переживай. І от хотів вас запитати цю думку. Я, звичайно, що підтверджую теж, що в Польщі може бути депресивно саме через погоду, тому що цілий час, так, знаєте, похмура погода, нема сонця, мало сонячних днів. Але ось тут, в Німеччині, коли я не приїжджаю в будь-яке місто, все одно воно мені виглядає більше таке якесь депресивніше. Тому що я бачу тільки старших людей, всі так повільно ходять, мало людей по вулицях. Е, якось по-іншому. Пишіть думку вашу в коментарях. Звичайно, що до Лідла приїхали.
А, знаєш, що я куплю сюди?
Знаєте, поки Галя пішла до магазину, хотів з вами ще раз поспілкуватись. Ну, все-таки Німеччина – це не моя країна, де би я міг жити або ж переїхати для життя. Польща мені ближча по ментальності, ближча, не знаю, напевно, географічно ми розуміємо, що це ближче до України. І чомусь ми колись, як виїжджали, я пам'ятаю ці часи, думали про Німеччину, і відразу перший відсторг, такий, знаєте, відпихання від Німеччини, це була мова, тому що, як-не-як, польську мову набагато простіше вивчити, ніж німецьку, і ми її дуже швиденько вивчили і могли собі спокійно комунікувати. Зараз, бачите, яка тенденція, дуже багато людей із Польщі, і з інших країн поїхало до Німеччини, тому що тут кращі заробітки. Але треба всі зважити за і проти, чи ви готові чимось пожертвувати замін за гроші, і чи вам буде комфортно в цій країні. Тому що реально, коли час йде, в тебе підростають діти, і я зараз себе ловлю на думці, блін, а де моя дитина буде вчитись? Якою мовою вона буде вчитись? Ким вона буде в майбутньому? В якій країні вона буде себе віднаходити? І ось це вже, знаєте, такі складні запитання, тому що розумію багатьох людей, які приїхали після повномасштабного вторгнення, які не мають вибору, тому що їх, ну, просто вигнали, так? Вони були зобов'язані втікти. А що робити нам, які вже тут більше десяти років, одинадцяти, які заздалегідь прийняли рішення про е, міграцію? Не знаю. Пишіть вашу думку в коментарях, от як би ви поступили, де ви би бачили навчання ваших дітей, де ви би бачили ваше життя за п'ять, за десять років? В Польщі, Німеччині чи в іншій країні?
Е, тому вертаємося до Польщі. Вам дякую за перегляд цього відео. Як вам подобається такий формат е, життєвий, то пишіть в коментарях, буде цікаво, будемо старатися більше записувати, тому що от зараз маємо такі, знаєте, відчуття, потребу запи- записувати такі відео. Вам подобається, нам також. Ну, тому будемо записувати далі. Дякую вам і до зустрічі. Називається Галя здуріла. Гляньте, скільки всього купила. Капець. Так що зараз будемо їхати далі. Галя психанула. Далі йде щось купляти. Гляньте, сто сорок два євро. Давайте я так покажу вам. Можете собі подивитись. Е, ну, це класно виглядає. Ой. Е, це такий, знаєте, дитячий домик е, і дитяча кухня. Не знаю, початково не бачу. Тому йдемо зараз. Буду все пакувати. Люди на мене так дивляться. Ну, я думаю, що не кожен день так багато всього купляють. Е, як вам така штука? три плюс. А в Німеччині реально, гляньте, осінь. Так все це вже в таких деревах. Ой, вже дійду. Так що ось такі в нас вийшли закупи е, у Німеччині, в німецькому Лідлі. Зараз ще попробую це все запакувати. М- Так, ну не так багато, але, але повинно зміститись. А ось сторона Польщі, де завжди є черги. Бачите, нічого немає. Можна спокійно їхати в дві сторони. І все. Ми ось тут зараз на річці перетинаємо кордон з Польщею. А ні, хоча тут є черга. Ой, головне, щоб вона не була там до Вроцлава самого. Виявляється, що А чотири закрита. Не знаю, всі відправляють направо. Зараз будемо дивитися, але час тільки видовжується.
Але, але навіть навігатор показує, що А чотири закрита.
Може, щось сталося. Ось бачите, там всі стоять, не знаю, на що вони чекають. Може, на відкриття.
Вона, я думаю, що вона перекрита насправді. По...
Взагалі, повністю? Тут чого вони тоді поїхали?
Ну, до якогось часу перекрита.
Так що майте це також на увазі, коли будете їхати із Німеччини.
Мені здається, вона якась, знаєш, оце, як говорять е, поляки, пехова, того, що там завжди аварії. Вона дуже вузька, насправді. Це я так хотіла сказати.
Яка ти мене інтелігентна дівчина.
Ой, бо ти мене ще не знервував трошки.
Але зато відео записала.
Ви теж, ви теж в дорозі нервуєтеся, коли їдете з чоловіком? От поділіться, будь ласка, в коментарях.
Знаєте, коли їдете далеку дорогу, треба заправитись, поїсти і посваритися.
Це...
Це вже, знаєте, як...
О, ми зараз таке відео знімемо, точно. Мені. Не забули посваритися, це точно ми сьогодні.
Ну, це точно.